Я змушений там такая встреча с Минюстом должна быть по информационным технологиям. Очень надеюсь, что после встречи с вами это будет тоже успешно. Всего доброго.
Дякую.
Доброго дня. Ну, власне, що більшість українців перш за все знають про Крим до випадку анексії. Як правило, це кримська природа, це місця, куди можна поїхати і побачити щось або побути десь, чого немає там, де живуть більшість українців. Тобто, дійсно, кримські ландшафти, вони є унікальними. Кримські рослини та тварини багато в чому є ендемічними, тобто такими, які є лише там і більше ніде. І, власне, ця природна цінність, вона якби, ну, дуже непересічна. Іншого регіону в Україні, який би мав таку природну цінність, як Крим, немає. Але те, що відбувається зараз, можна на анексію дивитися з одного боку, як на те, що втрачає Україна або втратила, ну, на цьому етапі втратила, звичайно, ми сподіваємося на повернення. А інше є і більш серйозна штука, що втрачає сам Крим і може втратити вся планета в цілому, тому що, на жаль, ситуація виглядає аж так. А, власне, в Криму на момент анексії було 196 об'єктів природно-заповідного фонду. Це 8,3% Криму. Тобто трохи більше 8% Криму це були заповідники і інші території, які знаходяться під особливою охороною держави. Ну, власне, України. А ці території сумарно складають, це 220 тисяч гектарів, і це 6% від всього природно-заповідного фонду України. Тобто у нас в усіх областях є сумарно 8 тисяч об'єктів природно-заповідного фонду, і з них оці от 196 кримських складають аж 6%, не говорячи вже про їхню цінність. І сьогодні, звичайно, якщо говорити просто про Україну, то ми втратили на даному етапі, власне, 6% природно-заповідного фонду і втратили, ну, фактично, 1/5 всієї Червоної книги України. Кожен п'ятий червонокнижний вид, як рослин, так і тварин, які є в Україні, вони є лише в Криму. Але це така більш-менш, скажімо, питання, яке сьогодні, наприклад, ми втратили, а завтра так станеться, що ми Крим повернемо знову до складу України, і все начебто стане на свої місця. Тому власне, ось це є, на мою думку, не настільки важливим. Важливим це те, що може втратити сам Крим і планета. А ситуація, от, власне, ми займаємося охороною природи. Ми до недавнього часу мало цікавились, хто взагалі є в кримській політиці. І про Аксьонова, що ми знали, що це людина, яка роками добивалась вилучення 700 гектарів з Ялтинського заповідника.
Це ви як організація.
Так. Ну, я, власне, я ж не кажу за українців, людство. От, я зі своїми колегами не цікавився донедавна кримською політикою. От, але ми знали, ми разом з колегами з Криму добивались того, щоб якийсь Дивак Аксьонов не добився того, щоб з Ялтинського заповідника 700 гектарів включили в котеджну забудову на периферії Ялти. Звичайно, що таких інцидентів не було у нас ніколи. От попри те, що часто в пресі звучить замість, наприклад, слів «заказник» або щось інше використовують часто слово «заповідник», так, для простоти, то насправді у нас ніхто ніколи не вилучав землі з заповідників під забудову. І Аксьонов добивався того, щоб цілих 700 гектарів Ялтинського заповідника стали котеджною забудовою. Той же Аксьонов добивався того, щоб в Карадазькому заповіднику був побудований величезний готель. Той же Аксьонов стоїть за віддачею заказника, той, який Ведмідь гора, під дачу Януковичів. І це все, що ми знали про цю людину. І ось сьогодні,
Тобто він добре співпрацював з попередньою владою.
звичайно, ну це якби не, я не думаю, це не новиною буде сказати тут. І інша справа, що власне людина, єдина людина, яка була відома як найвідоміший суб'єкт нападок на природно-заповідний фонд Криму, сьогодні його очолює цей Крим. І визнаємо ми це, не визнаємо, ця людина підписує листи до Путіна, до інших людей, кому він вважає за гідне для себе писати листи, підписує як ВО голови Криму. Що таке? Це звучить десь як начальник Криму, директор Криму, зав Кримом чи щось таке. ВО голови Криму. І ця людина, це єдиний, кого ми знали, хто системно роками добивався забудови і використання з метою, власне, наживи заповідних об'єктів Криму. І, власне, якщо Ялтинський заповідник досі лишається цілим, то Ведмідь гора – це дача Януковича, і деякі інші об'єкти також там частково постраждали. І, власне, що сталося, коли Крим відділився? Ми зараз активно контактуємо з кримськими колегами, з російськими колегами. Люди, які займаються охороною природи, розуміють, що природа у нас одна, і неважливо, чи природа знаходиться в Україні, в Росії, чи на невизначеній території Кримського півострова. Наша задача її вберегти. Тому ми в прекрасних стосунках з природоохоронцями як з Криму, так і з Росії. І, власне, маємо можливість уявляти, що ж відбулося після анексії Криму. Анексія Криму відбулась, грубо кажучи, 11 березня, і вже через 4 дні після цього з Мінприроди Росії, оскільки анексія відбулась так хитро в один день, сьогодні незалежність, а завтра вже декларація про приєднання до Росії, грубо кажучи, то вже на четвертий день після анексії з російського Мінприроди була направлена делегація до Криму, яка приїхала і сказала: хлопці, ви приєднались до Росії, а у нас є закон Російської Федерації об особо охраняемых природних територіях. І там написано, що заповідники і національні парки, вони підпорядковані винятково Мінприроди Росії. Це стосується всіх адміністративних одиниць Росії, включно з Чечнею, і ніхто ніколи цього норми не порушував. Це єдиний можливий варіант в рамках російського законодавства. Тобто, тому давайте, будь ласка, переоформляти ваші заповідники і національні парки В підпорядкування Мінприроди Росії. На що у Аксьонова сказали: ні-ні-ні, почекайте, ми так з вами не домовлялися, ми завжди збиралися самі ним розпоряджатися, і відправили їх ні з чим. Нас на тому етапі, це було десь 15 чи 16 березня, нас вже на тому етапі дуже здивувало, яким чином взагалі маленька самопроголошена влада Криму настільки публічно плює і відсилає з нічим делегацію від російської влади, яка приїхала, ну, власне, з точки зору свого російського законодавства зробити все правильно. Тобто те, що вони не виконують українське законодавство, тут ми навряд чи когось здивуєш, а те, що вони відверто публічно плюють на російське, оце вже дуже дивно, як Росія це сприймає як нормально. А далі, 26 березня, щоб закріпити таку свою, скажімо, активну позицію в розпоряджанні заповідними об'єктами, 26 березня у Аксьонова постановили націоналізувати всі заповідні території. Що значить націоналізувати заповідні? Вони завжди були в державній власності.
Національними.
Вони завжди були в державній власності, вони не були приватними. 27 березня, вже після цього, на наступний день після цього, голова Рескомприроди Криму Геннадій Нараєв провів прес-конференцію, де сказав, що ми нічого не віддамо в підпорядкування Росії, ми створимо біосферний заповідник на місці всіх наших заповідних територій. Що значить з одного зробити інше? Це є конкретні земельні ділянки, які від якби тасування карт в колоді і зміни назв не повинно мінятися те, що їх треба підпорядковувати Мінприроди Росії, здавалось би. От. Ще пізніше, 2 квітня, вони видали розпорядження про те, що вхід в усі заповідні об'єкти безкоштовний, а він і так завжди був безкоштовним, просто в одні можна було заходити, а в 6 заповідничків невеличких не можна було. А тут вхід безкоштовний і відвідування всіх вільне. Отака от сталася річ, і нам здавалося, що це ж треба, як же ж погано, що в кримських заповідних об'єктах тепер в усіх можна вільно їх відвідувати. От з цих 196 об'єктів є всього 6 природних заповідників. Мис Мартьян, Карадазький, Казантипський, Опукський, Кримський природний заповідник і ще якийсь. От, є 6 заповідників і 190 інших територій. Лише в ці 6 заповідників раніше не можна було заходити, вони дійсно суворо охоронялися. Тепер ми подумали, як же ж погано, тепер всюди там все, всі витопчуть. І ми не думали, наскільки погано все може статися далі. От. І от далі тепер, що ми знаємо з власних джерел в Мінприроди Російської Федерації, що Мінприроди звернулися до Криму, що хлопці, якби триває вже стільки, ну, чимало вже часу після вашого приєднання так званого до Росії пройшло, давайте, будь ласка, нам все ж таки список ваших заповідних територій, тому що вони мають обліковуватись надалі в Російській Федерації. І, власне, 11.06, на жаль, ми про це дізналися лише 3 дні тому, 11 червня цього року Аксьонов, підписавшись Виконуючим обов'язки голови Криму, міністру екології і природних ресурсів Російської Федерації написав такий лист, що ніякого списку заповідних територій вам не буде, поки ми не інвентаризуємо і не вирішимо, які заповідні території ми лишаємо такими, а які ні. Хто буде інвентаризувати, по яких критеріях буде інвентаризувати, абсолютно незрозуміло. І якщо раніше, наприклад, по критерію особистого бажання Януковичів їм було нормально віддати заказник Ведмідь-гора під дачу, і по критерію якомусь там іншому нормально було претендувати на 700 гектарів Ялтинського заповідника, звичайно, ми припускаємо, що оця от так звана заявлена їхня інвентаризація, це буде вилучення з заповідних територій того, що вигідно використовувати для забудови. Переважно, звичайно, це південне узбережжя Криму. Це не маленькі степові ділянки на півночі Криму, загублені між полями. Вони теж дуже цінні для природи, але вони мало привабливі для забудови. А от заказники, два заповідника, які є на південному узбережжі, на гірських схилах південного макросхилу Криму, оці от території, звичайно, вони під прицілом і, на жаль, цього ще ніхто прямо не казав, але попередня, якби така ретроспектива дає підстави боятися, що саме так і буде. Ну і плюс окрема тема є ще Севастополь. Севастополь, власне, в складі України був найбільш заповідною адміністративною одиницею, 30% від площі Севастополя є об'єкти природно-заповідного фонду, тому що Севастополь – це не лише місто, а й чималий шматок гірських масивів навколо нього. І, власне, Севастополь також зараз, ну ми, правда, не чули поки що про жодну таку конкретну нападку на, власне, Севастополь, на природу Севастополя, але все ж таки є величезна загроза, що попри те, що Україна сьогодні не може контролювати дотримання природоохоронного законодавства на цих територіях, які були заповідані Карадазькому заповіднику 114, якщо не помиляюсь, років. Він 114 років був заповідником, і зараз його можуть перетворити просто на готельний комплекс і причали і так далі. І це є втрата не для України, це є втрата для планети і для самого Криму. І тому, власне, сьогодні ми дуже сподіваємось, що спільними зусиллями природоохоронців, як українських, так кримських, так і російських, нам вдасться цього не допустити. Але от станом на сьогоднішній день, звичайно, можна лише сказати такі от не дуже веселі тенденції.
Тобто, навіть якщо Крим повернеться, то ця 1/5 Червоної книги може просто зникнути за цей час.
Ну, за цей час я не думаю, що прямо так швидко це все зникне, але факт, що дійсно в Криму, от самий класний приклад – це цикламен. Цикламен Кузнєцова не той, який можна купити в вазоні, а є дикий маленький синенький цикламен Кузнєцова, який є в Червоній книзі, і він в усьому світі є лише в одному малесенькому заказнику Кубалач на площі 100 гектарів в Кримських горах. І стільки тисяч кущиків цикламену є в цьому заказнику, і більше ніде в світі його немає. Ось побудуйте в цьому заказнику Якийсь готельний комплекс, і ця рослина просто назавжди зникне з лиця планети. От є в Криму чимало мало поширених видів комах, які навіть не в кожен рік науковці їм вдається підтвердити, що цей вид досі там є. І звичайно, що в таких умовах, як мінімум, просто надалі охороняти природу Крима стане набагато-набагато складніше.
Дякую, будь ласка, і ваші запитання.
Та, отож, я теж думаю, що все зрозуміло.
Ну, може, ще кілька слів про рослини добре, а щодо риболовлі, бо в Криму достатньо багато виловлю, що зараз з цим відбувається, і чи не буде та сама ситуація, що і з рослинами, ще й з рибою, тому що залишимося без неї?
Ну, ситуація насправді така, що вилов риби, він завжди мав величезну частину незаконного вилову в загальних обсягах. І ось той незаконний вилов, звичайно, він завжди пов'язаний з корупційною складовою, тому що вилов риби все ж таки це дуже дорога штука. Розподіл морської акваторії між окремими браконьєрськими групами, які ставлять сітки, це дуже дороге задоволення, це чималі кошти, які сплачуються нелегально місцевим чиновникам, рибінспекції, іншим контролюючим органам, тому що є дуже багато, є Азово-Чорноморська екоінспекція, є рибінспекція, є прокуратура, є МВС, і всі вони можуть і мають зупиняти незаконний вилов риби. Але оскільки він весь час відбувається, відповідно, вони якось на якихось умовах згодні його не зупиняти. І якщо до цього навколо Криму в акваторії чимало було відомо навіть в заповідних частинах акваторії лов тралами риби, креветки був поширений, на жаль, і зупиняти його не вдавалося, то зараз ми навіть не можемо уявити, хто би це контролював, тому що, звичайно, що люди Аксьонова не будуть займатися контролем за якимось посиленням режиму охорони акваторії, якщо вони просто планують забудовувати заповідні об'єкти. А інша справа, що окремим зовсім питанням є вірогідність розробки газового родовища в акваторії трохи далі Криму. Оце вже цікаво, тому що, ну, з одного боку, ми категорично проти цього, тому що ми, ну, ніколи в Україні ніякий видобуток корисних копалин не закінчувався якимись позитивними штуками для природи. І розробити в акваторії Чорного моря ділянку під газове родовище розміром трохи менше, ніж сам Крим, звичайно, важко сподіватися, що це буде зроблено без шкоди для природи. От, так от, все одно переговори про цей видобуток велися з Україною. Я сумніваюся, що американські компанії надалі вестимуть ці переговори з російською стороною. От, тому дуже-дуже багато неясностей, і всі ці неясності, вони Загрожують неприємними наслідками для природи. І тут, на превеликий жаль, я повторю, що природа у нас одна, і попри те, що хто з нас зараз є в Києві, в Харкові, там в інших областях, хто є в Сімферополі, в Севастополі, хто є в Новосибірську, в Москві, ми всі дуже вболіваємо за те, щоб от потім, незалежно там при яких політичних там розкладах, скажімо, але поки Кримом керує Аксьонов, над ним, над кримською природою нависає така загроза, якої не було просто ніколи до цього.
Дякую. Що ж, що Україна втратила з відходом